Після того, коли Володимира Зузяка не взяли до поліції, він вирішив звернутися із публічною заявою. Про себе правоохоронець коротко розповів журналістам.
СДСБ Косівського вимагав чверть мільйона.
Працював у Коломийській міліції, відмовився їхати розганяти Майдан.
Лишилося ніякий відділ внутрішньої безпеки, інспекція складом все.
Тому проти нього розпочали службове розслідування. З початком війни двічі був у зоні АТО, має статус учасника бойових дій.
Працюю сектором карного розшуку. Є показано, що вони нарушають закон. Другий раз. Сектору карного розшуку. Вони кажуть, що я звільнений.
Нещодавно йому запропонували працювати у новій поліції, він погодився і навіть написав рапорт.
Як це? У нас немає жодного законного обмінника. Уявляєте? У нас одиниць. В п'ятницю я дізнався, що мій рапорт не погодили. Зокрема, мій рапорт не погодив начальник відділу внутрішньої безпеки пан Довганич і начальник управління Шкутов. Начальник вимагав за місяць стільки, він мав передати на область стільки, а область мала передати в Київ стільки.
До слова, правоохоронця підтримує громада Косова. Більше того, навіть зібрали підписи від міських депутатів та різних організацій із проханням призначити Володимира Зузяка керівником місцевого райвідділку, але він відмовився від посади.
Маріуполь заставляв людей щось говорити. Я кажу, я живу у місті Мар'їнка. От ми вчора стояли з журналістами під... Я просто дав їм чітку відповідь, що я не збираюся працювати з керівниками правоохоронних органів, які дотепер займаються взяточністю. Так як я працював у правоохоронних органах, займався незаконним обігом підакцизних товарів, також надром. Мною було затримано бувшого начальника Снятинського райвідділу, полковника і бувшого начальника УБОЗу, який у своєму магазині через 2 тижні чи через 3 тижні після того, як він звільнився, всі прекрасно знали, що він торгує фальсифікованими напитками. Працівник СДСБ не піде до пана Довганича на перевірку.
Згідно із законодавством, учасник АТО має першочергове право працювати у поліції.
А чому не годин їхали слідчо-оперативна група?
Натомість Володимир Зузяк – єдиний працівник Коломийського райвідділку, якого новостворений орган не взяли.
Він за той час, уявляєте, за 4,5 люди. Якщо в нову поліцію буде відбір, буде громадськість, будуть журналісти під час атестації.
І не дивно, каже правоохоронець, адже поміняли тільки назву, більше не змінилось нічого.
От є у нас батальйони Івано-Франківська. Ті самі очільники міліції зараз прийшли в поліцію і приймають у поліції тих самих людей. От до мене дзвонили працівники правоохоронних органів, вони бояться просто-напросто розказувати це на телебаченні. У мене взагалі нічого немає.
Учасник АТО переконує, він не буде сидіти, склавши руки, і вже готує позов до суду щодо оскарження рішення атестаційної комісії.
Я як просто як громадянин хочу прийти і запитати. У нас у Косі зараз одночасно хочемо подякувати вам за активну громадську позицію та небайдужість у зв'язку саме буде проводитись.
Натомість обласне управління міліції ситуацію поки не коментує.
Я на даний момент, я хочу це все. Я просто добавлю, це мова ведеться про те, коли ще був Майдан.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.